Сьогодні розповім про серіал «Кримінальне минуле», детективну історію, яка приємно дивує. За сюжетом перед нами постають два детективи: Гегарті – білий владний чоловік, який працює в поліції кілька десятків років, чудово знає всіх колег і кожен куточок Лондона. Та Джун Ленкер, порівняно молода темношкіра жінка, яка не може закрити очі на несправедливість. Сержант Джун отримує чергове завдання – перевірити дзвінок, що надійшов на гарячу лінію, де перелякана дівчина повідомила про погрози свого бойфренда. Під час нападу з ножем він їй розповів, що зарізав колишню подружку і вбивство просто зійшло йому з рук. А у в'язниці покарання за цей злочин відбуває інша людина. Джун вирішує провести власне розслідування і з'ясувати, про що говорила потерпіла, яка зателефонувала і зникла до приїзду поліції. Вона звертається до старшого інспектора Гегарді, що розслідував вбивство десять років тому. Тоді молоду жінку знайшли з численними ножовими пораненнями, але Гегарді запевняє, що у в'язниці сидить справжній вбивця і рекомендує Джун зайнятися своїми справами. Головна сюжетна лінія – це спроба виправдати, можливо, невинно засудженого Ерла Метіса і пошуки дівчини, яка зателефонувала до служби порятунку. Ці дві справи здаються пов'язаними для Ленкер, однак старший детектив не хоче розбурхувати кримінальне минуле. Корумповані служителі порядку, побутовий расизм, домашнє насильство, байдужість поліцейських до страждань громадян, застарілі методи роботи – це лише деякі теми кримінального минулого. Однак нічого принципового про важливі проблеми автори не говорять, а довільно перескакують з одного питання на інше. Загалом виходить досить поверхневий виклад, що, напевно, не дуже страшно для жанрового проекту. У картині ставку зроблено виключно на протистояння харизматичних копів у виконанні чудових артистів Кабальді і Джамбо. Вони основний рушій історії, і через їх протистояння вже намагаються розкрити інші теми. Серіал одразу пояснює, що правоохоронні організації мають чималу частку проблем. Від застосування надмірної сили і погано перевірених офіцерів до бюрократичних процедур і неправильного використання коштів. Проте одна з головних проблем поліцейської діяльності – це особисті упередження тих, хто володіє значками, кийками чи зброєю. Серіал досліджує згубні дії поліції та брехню, яку люди говорять собі, щоб виправдати свій фанатизм. Так, на початку серіалу Ленкер підозрює Герті у тому, що він щось приховує у справі.
Виключно через те, що він білий. Вона не має жодних доказів, а усі його аргументи на свій захист абсолютно бездоганні. Проте жінку це не зупиняє. Далі Гегарті намагається усунути жінку від розслідування, застосовуючи свій вплив на поліцейську систему. Тим не менш, Джун не з тих, кого можна стримувати, хоча він натякає, що вона упереджено ставиться до нього як до білої людини. Сержантка розуміє, що відмова Гегарті дивитися у минуле означає, що він приховує щось більше. Цими звинуваченнями головні герої будуть перекидуватися до самого фіналу, а перед глядачами постає непросте завдання розгадати, чи винен старий детектив у тому, що сталося декілька років тому, або ж це просто вигадки молодої поліцейської. Варто зауважити, що якби була якась нагорода за найкращий тандем у серіалі, то цього року ця пара була б у номінації. Невідповідність у справі Ерла та таємниця анонімного телефонного дзвінка є важливими компонентами цієї історії. Але кримінальне минуле – це набагато більше, ніж інформація про когось. У той момент, коли Джун і глядачі думають, що вони з'ясували якийсь новий елемент чи підказку у розслідуванні, розповідь різко змінюється, спрямовуючи аудиторію на абсолютно новий шлях. Інші інциденти, включаючи стрілянину та затримання хлопчика за зберігання наркотиків, розкривають невидимі аспекти особистостей Гегарті та Джун. У той час як старший детектив виглядає грізним і холодним, викриття його особистого життя представляє людину з набагато більшими нюансами. Призма героя, якого грає Капальді, захоплює. Його історія сповнена мерзенності та ніжності. Під час перегляду я до останньої сцени не знав, що робити з цим протистоянням та як відноситися до обох героїв. Детектив не йде за класичними рейками, хоча у ньому й достатньо купи різних клішованих поворотів та персонажів. Хоча кримінальне минуле триває всього вісім годин, воно наповнено героями та сюжетними лініями, які могли бути надто складними та заплутаними. Протягом усього перегляду шматочки головоломки з'єднуються доволі несподіваним чином. Спостерігати, як Джун справляється з явною мікроагресією на роботі, це одне. Але намагаючись пов'язати підозрюваних зі справою Ерла, вона пробирається крізь вигрібну яму нетерпимості, яка просочилась до поліції. Джун, яка починає своє розслідування, стикається з погано прихованим расизмом і дискримінацією за статтю, кумівством у поліції та корупцією. Дівчину не може зрозуміти навіть її білий чоловік, який радить їй бути наполегливішою, коли вона скаржиться, що двері для неї були зачинені від самого початку через її колір шкіри та стать. Творці серіалу відзначають важливу річ: найстрашніші злочини скоюють нежахливі лиходії, одержимі ненавистю до людства, як у шпигунських бойовиках.
А зазвичай це роблять рядові люди, чиїсь колеги і сусіди. Насильство може відбуватися просто у вас за стіною. Місце дії серіалу – далекі райони Лондона, спальники і типові багатоповерхівки. Глядачам показують не туристичні краєвиди міста. Склад героїв кримінального минулого такий самий різноманітний за кольором шкіри та походженням, як і мешканці міста, в якому відбувається дія картини. Але творцям серіалу вдається уникнути моралізаторства. Картина залишається гранично політкоректною, а автори можуть сказати не лише про актуальний порядок денний, а навіть трохи пожартувати над героями. Насамперед, картина дійсно захоплює своєю детективною інтригою. Серіал не видихається до середини, а навпаки, з кожною серією стає дедалі напруженішим, обростаючи новими деталями. Кримінальне минуле – це захоплююче дослідження наших упереджених уявлень, людської одержимості владою, спадщиною та тим, що ми готові зробити, щоб чіплятися за наративи, які ми створили про інших людей і світ навколо нас. Наприкінці серіалу Гегарді розмірковує, хто знає, на що кожен із нас здатний у будь-який день. Але в кожного є секрети, кожен щось приховує.